До поліції надійшло повідомлення про те, що з території однієї з міських лікарень зник автомобіль. На місце події негайно направилась слідчо-оперативна група поліції. У ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з оперативниками Сумського районного управління поліції виявили викрадений автомобіль в лісосмузі за межами міста. В подальшому, використовуючи можливості працівників кримінального аналізу, правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 40-річний мешканець обласного центру. За силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Сумській області сумчанина було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Окрім цього, під час санкціонованих обшуків у чоловіка було виявлено обріз мисливської рушниці, набої та штик-ніж.
Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статей передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідство триває.